Легендарний 001 2024 року. Edison Auto. Дивимося.
Reincarnated, I was stargazing. Life goes on, I need all my babies.
Woke up looking for the broccoli. High key, keep a horn on me. That could my C I P. Ownership, the blueprint is by me. Mr. Get Off, I get off at my feet.
На перший погляд це виглядає знайомо, але новий дизайн, технічне оснащення та додаткові опції комфорту заслуговують на увагу. Спортивна зовнішність версії FR, покращена навігація за допомогою лідара, нові батареї та електромотори. Наш Zeekr іде в оновленому кольорі Hunting Green в комплектації V з 95-ю батареєю на повному приводі. Це оновлені в 21 диски з гальмами Brembo та чорним дахом. Тепер Zeekr оснащується однією з двох батарей. 95 кВт літіонно-залізно-фосфатна батарея, яка йде на повному приводі, та 100 кВт потрійна літієва, яка йде на задньому та повному приводі. Ми маємо дві однакові комплектації V. Одна 86-та батарея, яка вже не випускається, потрійна літієва, та 95-та літіонно-залізно-фосфатна. Було 540 кінських сил, стало 780. Бонусом вирішили накинути 240 сил. 3,8 до сотні, 3,5 до сотні. У оновленому zeekr 001 бампер від FR комплектації з чорними вставками та розширеними воздухозабірниками. Фізичну ручку прибрали, тепер відкриття дверей відбувається за допомогою кнопки. У водія і пасажира з'явилася атаманка. Рестайлінговий Zeekr, на відміну від свого попередника, має преміальну музику Yamaha на 28 спікерів навіть в базовій комплектації. Оновлена прошивка мультимедії на процесорі Snapdragon. Головний дисплей був LCD, тепер OLED.
Нове кермо з фізичними кнопками з оновленою формою. З'явилася функція поворотного екрану. Оновлений селектор передач більш зручної форми. А як вам рестайлінговий ZEEKR 001? Пишіть свою думку в коментарях і підписуйтесь на наші канали. Свій ZEEKR ти вже можеш замовити в компанії Edison Auto.
Sentando, tano, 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 faz xereca.